Так, духи нехай Жадор привезе. Гюльнігаль, а ну сіди сюди, будь добра. А чо це в мене стакан так гидко обмитий? Не бачила? Ну так возьми подивись, як ти не бачила. Я що, по-твоєму, свиня чи що, що я должна з таких грязних стаканів пить? Та ще чорт такого й бачив. Забирай скоренько і неси мені в чистому. І гляди, бо на другий раз викину в Босфор к чортам собачим. Ви вже мені надоїли. Годі з вами пазиться, бо до вас по-хорошому, а ви скоро вилізете на голову. Які ж ще духи? Шанель номер п'ять. Нехай везе. І сумочку. Тоже, наверно, Шанель. Ой, здрастуй, Сулеймане. Ти в поход коли собираєшся їхати? Завтра? Та якраз тут список пишу, що мені привезти. В смислі не поїдеш? Чого це? Ой, Боже, прихворів, Сулеймане. Ти знаєш, що це якби всі на це дивились, то що б воно й було? Прихворів, ти не позорся. Володар світу. О, от скажи мені, Сулеймане, яка тобі разниця, де хворіть? Дома чи в поході? Ляж та й лежатимеш в отій своїй кібітці. На, список і не видумуй, мене вже нічого надіть. Де в мене повно одежі, Сулеймане, де повно? Тобі показать гардероби? Провести екскурсію? Ну так і на що то його балакать? Плаття, ти бачив ті плаття? Вони всі стогодишні, вже давним-давно ніхто в таких не ходить. Ага, я вже дожилась до того, Сулеймане, що мені стидно на люди показуватися. Ти бачиш вообще, в чому другі жінки ходять? Он у персидського шаха жінка, яка розудіта була. Та Боже сохрани, мені до неї й не вмиватися. Приїхала вся в золоті, на руках браслети, серги такі важкі з брилянтами. Ну, плаття на ній переливається, тут якимись камінчиками вкрашене, понімаєш? Видно, що воно дороге. І я стояла коло неї, як обірванка, готова була крізь землю провалитися, як вроді би я конюха якогось жінка, а не володаря світу. Ах, я не знаю, як тобі самому не було стидно перед отим персидським шахом. В общем, годі тобі розбалакувать. О, на список собирайся і їдь. А я щас піду налаштую обід. О, возьмеш із собою, там якраз трохи картоплі оставалося тушеної, не доїли. О, і попросю Гульнігаль, хай салату наріже. Чуєш, Сулеймане, і подивишся мені ще якусь красиву ручку. Отаку, щоб з пір'їною. Може, є такі, поняв? О, щоб я так, як принцеса писала. <laughs> То ну що це за карандаш? Ну хіба личить Роксолані отаким огризком писать?